Слава Україні! Прошу сідати. Шановні панове генерали, шановні присутні, панове офіцери, пані та панове, усі, хто працює в системі Міністерства оборони України. Сьогодні день офіційного представлення нового міністра оборони України Рустема Умєрова. Я одразу, якщо Рустема, якщо присутні, не буду проти, до дуже важливих кроків, до дуже конкретних завдань. Мені здається, часу на зайві слова просто немає. Перше, нова суб'єктність Міністерства оборони України. Це міністерство, яке відповідає за координацію усього сектора оборони. Стратегічна роль міністерства та його реальний координуючий вплив мають бути очевидні нашому суспільству. Результати такої роботи повинні, очевидно, посилювати нашу здатність звільнювати українську землю. Друге, український воїн. Це, я вважаю, ключовий пріоритет сил оборони. Якщо для блага та сили українського воїна потрібні конкретні зміни в діяльності сил оборони, значить такі зміни повинні бути миттєвими. Це стосується усього від бюрократичних процедур, які забирають час та енергію наших воїнів, до забезпечення наших захисників і захисниць наших підрозділів. Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Кожна бюрократична процедура, яка може бути скасована, має бути швидко скасована. Кожна річ, яка може уберегти життя та здоров'я наших воїнів, має бути знайдена, поставлена українському війську. Потрібна нова філософія ставлення до українських воїнів. Люди – це не витратний матеріал, їхній час та сили – це цінність нашої держави. Третє. Звичайно, Україні зараз потрібен найвищий із можливих рівнів міжнародної координації. Це означає не лише розвиток вже створених форматів міжнародної взаємодії, але й організацію нових регіональних тематичних коаліцій. Я впевнений, що це буде. Але при цьому ми маємо не забувати, що конкретне стратегічне завдання України – це інтеграція, повноправна інтеграція України в Північно-Атлантичний альянс. Україна вже де-факто є членом НАТО. І з нашого боку, принаймні з нашого боку, ми маємо зробити все, щоб де-юре ми були членами НАТО. Це не просто, але тим не менш повинні зробити відповідні кроки. А Четверте, кожен позитивний приклад бойових бригад має бути масштабним і має бути масштабований абсолютно на всі підрозділи. Те, що вдається одним підрозділом та зміцнює Україну, потрібно поширювати на інші підрозділи. Позитивні приклади є. Сили оборони України володіють найбільшим у світі досвідом успішного захисту в сучасній війні. Все, що дає такий захист, має працювати на кожного українського воїна, на нашу державу в цілому, на безпеку наших партнерів. Цим потрібно займатися цілеспрямовано. Це стосується усього від тренування воїнів до медичного забезпечення бригад, від забезпечення бою до комунікації з рідними наших воїнів. Дуже важливо, нам потрібна система поважної, чіткої та вчасної комунікації з рідними воїнів, зокрема з рідними загиблих воїнів. Всі такі родини мають реально відчувати, що пам'ять про полеглих воїнів є, безумовно, є цінністю для нашої держави, для кожного в системі оборони. Спілкуючись з різними бригадами, з різними нашими воїнами, ми часто бачили, як люди а, отримували нагороду ще коли були живі. А в руки цю нагороду отримала вже родина після смерті воїнів. Це абсолютно несправедливо і абсолютно треба вирішити це питання. Це не дрібниця, це, в принципі, деталь поваги, тому що, окрім пафосних слів про повагу до воїнів, є дуже конкретні помилки, дрібні, які потім виявляються і які потім об'єднуються в одну велику проблему. І вона і є неповага до людини. І я вважаю, що цим треба займатися. Шановні присутні, я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів України.
Дякую. А, напевно, після цієї хвилини хотілося б сказати про довіру. А, продовження нашої оборони в повномасштабній війні потребує а, нового рівня прозорості. І суспільство, передусім воїни, мають довіряти тому, як функціонує весь сектор оборони від командувачів до конкретної бойової позиції, від уряду до, до поставок у військо, від рішень, які ухвалюються, до конкретного забезпечення, яке отримують воїни. І мені здається, довіра – це дуже важливо. З цієї довіри починається робота, а, і, напевно, втраченою довірою все і закінчується. І тому <clears throat> я не перший раз представляю міністра оборони. І вважаю, що сьогодні суспільство знаходиться в дуже складній емоційній ситуації. І максимально прозорими і максимально не втратити довіру – це міцність для всього сектору і буде одним з пріоритетів міністра. Я не думаю, що є багато часу, тому що зустрічають завжди з оплесками, а проводжають по-різному. І тому, якщо глибоко реформувати і робити конкретні кроки, я би радив робити це швидко. А інакше цей термін в цьому сенсі, в сенсі довіри, може піти. Міністерство на чолі, на чолі з міністром Резніковим працювало більше п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Війна не закінчується, війна продовжується. І саме довіра те, що може зміцнити міністерство, нові, нові політики Міністерства оборони України на чолі з новим міністром оборони. Вам сьогодні, Рустем, дуже довіряють всі. І я думаю, що це достатньо для того, щоб з вашими навичками забезпечити той бажаний результат, якої, якого сьогодні, на жаль, не вистачає. Бережіть, будь ласка, воїнів. Слава Україні! Дякую.
Слово має міністр оборони України Рустем Умєров.
Дорогі колеги, це найбільша честь стати міністром оборони України у найбільш історичний для нашої країни час. Я вдячний президенту України за таку надану довіру.
Україна поверне своє, і цього разу кожен метр та кожен сантиметр нашої землі знову буде під українським прапором. Окреслю п'ять пріоритетів, зазначених паном президентом. Перше – формування суб'єктності міністерства. Міністерство має стати головною інституцією координації сил, сил оборони. Це стосується як формування стратегії та політик оборони України, так і координації завдань, розподілу ресурсів між оборонними відомствами. Друге – військовий, найвища цінність. Вся діяльність нашого міністерства має бути спрямована на те, щоб посилити наших військових, забезпечити їх усім необхідним – озброєння, військова техніка, форма, спорядження, засоби індивідуального захисту, харчування. Захист прав військових, якісна медицина, постійне навчання та підвищення кваліфікації. Третє. Посилення та розширення міжнародної коаліції. Е, маємо створювати нові, може і неочікувані партнерства, розширювати географію союзників, формувати нові регіональні та тематичні альянси. Четверте. Нульова толерантність до корупції та діджиталізація. Перше. Маємо привести до міжнародних стандартів НАТО всі процедури закупівель. Друге. Маємо оцифрувати всі процеси, щоб унеможливити будь-які корупційні ризики. Електронний військовий квиток, цифровізація В Л К та шпиталів, електронний журнал. П'яте. Розвиток українського виробництва. Чим більше Україна почне виробляти всередині країни, тим більше незалежності від зовнішніх факторів ми отримуємо. З боку міністерства будемо максимально підтримувати українське виробництво. Шановний пане президент, дорогі колеги, наш план – перемога. Маємо зробити все, щоб наблизити її якомога раніше. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Вітаю.